Play me, did you really think? Did you really think that you could hurt me?
Добрий день! Перед нами церопегія. Була відставлена мною перед поїздкою, щоб не пеклась на вікні, сюди в глибину, десь метр двадцять від вікна. Зазвичай вона висить за вікном і там на відкритому повітрі тіліпається, опалюється сонцем і набуває такого кольору, якби трошечки фіолетовий колір в неї. А тут за тиждень, поки мене не було, вона відростила нові пагони, вони зелені, з зеленими листочками, і можете бачити, вони всі-всі направлені до світла. Тобто рослина дуже-дуже тягнеться до світла. Перед, і от подивіться, більш того, вона наростила отакі величезні міжвузля, попередні то два-два з половиною сантиметра, а ці дуже великі. Перед від'їздом я її наполовину вкоротила, було десь метр п'ятдесят в неї такі пагони. Та й зараз вони не маленькі, не скажу. І от вона за цей тиждень отак от стала рости новими паганцями зелененькими. Ну і я якби вашу увагу направляю на те, що рослина, яка потребує гарного освітлення, дуже змінюється при у такому несприятливому освітленні, при недостатньому, і виглядає зовсім по-іншому. Таке видно і на других рослинах, і ще буде продовження на цю тему. Вивісила церопегію на її місце літнє. Так вона тут перебуває. Коли нема дощу, вона ззовні знаходиться. Якщо дощ, крізь оці отвори я її затягую всередину і підвішую на закріплення біля вікна всередині. Ну, оце вам і вся замальовочка, як не вистачає рослині е, освітлення і як вона себе поводить. До зустрічі!
дощем, бо що-що, а переливи вона не терпить. Дуже швидко гниє. Ніколи не уражується ніякими шкідниками, дуже непримхлива, гарна рослина. І оці жалюзі з її пагонів, вони приваблюють око. Ну, оце і все, що я вам хотіла показати.